Ну, що я хочу сказати? Фортік заїхав на трьох циліндрах. Проблема така, каже, їде, а потім починає смикатись. Міняли ремінь ГРМ, але автівка стояла, а потім поїхала, і от таке трапилось. Тут не ті свічні провода. Міняли вже все підряд. В общем, я його завів, він троїть. Перевірив свічки, перший циліндр не працює. Струм іде, тобто іскра іде, а перший циліндр не працює. Перевірив помилки, пропуски запалювання першого циліндру. Вкрутив свічки, завів, все одно троїть. Постукав по першій форсунці, і усе запрацювало. Усі чотири циліндри. Скоріше всього, що форсункам торба. Хоча я ще буду намагатися перевірити мітки ГРМу, тому що невідомо, що там встановили. Чи відкручували кришку, чи не відкручували, тут непомітно. Ну, якщо все поміняли, вона так і смикається, і тиск перевіряли, кажуть, і насос паливний замінили. От. Так що не знаю. Не знаю, буду дивитися. Ну, перші ознаки — це або пального не вистачає, треба перевірити тиск. От, або форсункам торба. Ну, начебто їх міняли. Начебто. А от міняли насправді я не можу сказати, що стоїть. Це треба витягувати їх, дивитися, що встановлено. Свічки ще стоять оригінальні. Пробіг я не дивився. Буду ще робити Suzuki заміну прокладки кришки клапанів та задні подушки заднього редуктора міняти, якраз задні. Не знаю, що з цього вийде. Або потрібно знімати редуктор, або не знімати. Ну, то я вже по ходу виявлю. Начебто відео їх вибивають, а от не хочу їх забувати, їх запресовувати потрібно. Ну, то таке. Коротше, Suzuki зрозуміло, а от з Фордом будемо дивитися. Перший тиск, ну а потім полізу в ГРМ. А для цього треба знімати кришки.
Ну, головну кришку. Перевірю зазори, що в Сузуки, що тут. Все одно потрібно перевірити. Ну, а так, начебто став газувати до відсічки, все працює. Дивно, що він в дорозі видає. Ну, я не проїхався, не знаю. Вже виїхати не зможу, тому що, ну, в принципі, та зможу. Ну, не потрібно. Перевірю все, а потім буду вже робити висновки. Тиск я перевірив. Показують 3,2. Або тільки от я не зрозумів, що оце. Це клапан чи насос тільки стільки качає і все. І більш не накачує. Ну, чекаємо 10 хвилин, подивимось, що з цього вийде. Пройшло хвилин 20, тому що я займався Сузуки, і бачите, трохи тиск упав. Я подивився, ну начебто це перепускний клапан, тільки куди він перепускає по рампі. Сам по собі там у рампі щось. І бачите, пальне ж нікуди не виходить, а от тиск упав. Скоріше всього, що не тримають форсунки. Скоріше всього. Так що отак от. Ну, я думаю, на сьогодні з Фордіком все. Переставлю я назад трубку, шлангу. Ну, це трубка пластикова. От, і буду займатися Сузуки. Давайте про всяк випадок. Міняти буду прокладку кришки клапанів. Кому щось потрібно, дуже багато і супорта ремонтував, і сальник міняв, і салінблоки міняв, і помпу міняв, і ролики. Багато було і оливу, звичайно, це і оливу в мостах міняв. Так що тут багато роботи було. Кому потрібно, дивіться, може щось не згадав, ну то таке. Хотів додати, знімається трубка дуже складно. Чомусь вона і погано заходить назад. Зараз я її встановлю обома руками, бо так незручно. Є, залізла до кінця. І от тут дві скоби. Я тільки не зрозумів, як воно працює. Потрібно цю встановити.
А тепер встановити оцю з цього боку, притримуючи цю. Тут є спеціальний, бачите, отвір, щоб її витягувати. От і все. Отак воно стоїть на місці. Цю сюди знімаєте її повністю, а ту виштовхуєте в цей бік. Ну, якщо я правильно зрозумів, може, її не потрібно, може, треба натиснути на неї. Ну, я її виштовхнув, так було начебто краще. І дайте час, щоб бензин вивітрився, а потім заводьте двигун.